Рівненсько-Острозька єпархія ПЦУ святкуватиме Різдво разом з прихожанами як 25 грудня, так і 7 січня. Нагадаємо, священний синод дозволив в якості винятку святкувати це свято за григоріанським календарем. Втім, жодна з парафій Рівненської Острозької єпархії не святкуватиме повноцінно за новим календарем. Священники пояснюють, є велика частина консервативно налаштованого суспільства, тому зміни впроваджуватимуть поступово, враховуючи думку усіх прихожан.
В Рівненсько-Острозькій єпархії цілковито таких парафій, які прийняли, то немає. Є Рівненсько-Волинській єпархії, яка також на території Рівненської області, там декілька громад будуть відзначати Різдво Христове 25 грудня. Але в більшості храмах Рівненської єпархії Православної церкви України 25 грудня також у храмах, як і зазначено в рішенні зверненні єпархіальної ради, буде возвеличуватися Різдво Христове, будуть співатися колядки, для того, щоб для тих людей, які, ну, можна сказати, вже сформувалися, і для них Різдво Христове душевно наступило.